Боже, ти красунчик.
Їм пощастило вижити, хоча шансів на порятунок майже не було. Худих, наляканих песиків везуть у безпеку. Їх знайшли в одній з найгарячіших точок фронту.
Це цуцики, вони були врятовані з Донецької області військовим нашим знайомим. Він там з дуже небезпечного місця їх евакуював, ми навіть туди не могли заїхати, він нам їх відвозив трошки в більш безпечне місце.
Це був Часів Яр. Під обстрілами опинились дорослі собаки з десятьма цуциками. Вижили лише три. Волонтери доправили чотирилапих до Дніпра. Ба більше, один з кудлатиків вже знайшов нову домівку, а решта живуть у ветеринарній клініці і мріють мати родину.
Це саме ці цуценята врятовані <clears throat> з-під Часів Яру. Це хлопчик та дівчинка. Оцей ближче до мене хлопчик, то дівчинка. Хлопчика звуть Локі, а дівчинку звуть Стейсі. Ми їх так назвали. Вони вже доволі тривалий час у клініці, лікуються. І їм тут непогано, але вдома буде значно краще.
Собачат вилікували, обробили від паразитів та зробили їм щеплення. Ветеринари вважають, їм до п'яти місяців, а виростуть вони середнього розміру – до тринадцяти кілограмів.
Вони цілком здорові, з усіма вакцинами, оброблені від паразитів, навіть я думаю, що це їх паспорта. Тому вони готові їхати додому, до власників.
Тож, якщо хочете взяти цих малят до себе, звертайтесь до ветеринарної клініки Простофіля або волонтерів. Громадська організація Save Animals Ukraine від початку повномасштабної війни не припиняє місії порятунку тварин. Вже врятували понад півтори тисячі. Світлана Астахова, Давід Юрченко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.